Контррозвідка Служби безпеки запобігла серії терактів у Харкові. За результатами спецоперації у прифронтовому місті затримано агента ФСБ, який на замовлення окупантів готував вибухи біля держустанов регіону. Для вчинення злочинів фігурант виготовив три саморобні вибухові пристрої, які потім заклав у схрони для виконавців запланованих терактів. Як встановило розслідування, підготовкою вибухівок займався місцевий агент ФСБ, 48-річний лаборант одного з харківських університетів. Ворожа спецслужба завербувала його через телеграм-канали. За інструкцією свого куратора агент виготовив СВП для дистанційного підриву, підсиливши їх гайками, шурупами та цвяхами. Для конспірації фігурант споряджав вибухівку у квартирі своїх сусідів, які виїхали за межі міста і залишили йому ключі, щоб він поливав квіти. Два готові СВП, обладнані телефонами для віддаленої активації, фігурант заклав у схованки, координати яких отримав від куратора. Щоб не викликати підозр, зловмисник маскував СВП під різні побутові предмети, у тому числі спортивні м'ячі. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожого агента, задокументували його злочини і затримали на гарячому, коли він облаштовував схованку для третьої вибухівки біля багатоквартирного будинку. Під час обшуків у затриманого вилучено нові компоненти для СВП і телефон, з якого він контактував з російською спецслужбою. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 258 «Терористичний акт», а також стаття 263 «Незаконне поводження з вибуховими речовинами». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.